Pick a movie.
Поки я сиділа, приїхала швидка допомога.
I'll pick you up, we'll go eat sushi.
Усім доброго раночку, я тільки прокинулась і одразу надягла цю теплу кофтину, худі, тому що дуже замерзла вночі, вже 20 числа серпня, і мені здається, літо в Чехії вже сказало прощавай.
Goodbye!
Я вирішила зробити собі такий відпочинковий день, релакс, день сама з собою у американському або англійському ютубі. Це називається Date with myself, тобто побачення сама з собою, але у нас це можна назвати просто <laughs> проводжу день сама і насолоджуюсь. Вчора в мене було тренування, відео вийде на наступному тижні про мої змагання і тренування. Після інтенсивних тренувань голова становиться брудною скоріше, ніж просто при звичайному ритмі життя. Також зараз покажу вам мій догляд за волоссям, тому що за волоссям я, мабуть, доглядаю найбільше всього. Ці всі баночки принесла, покажу поступово мій догляд за волоссям. Я дуже довго шукала якийсь нормальний догляд, всі ці баночки, матеріали, маски, скраби. І ще до кінця не прийшла до цього, щоб знайти своє ідеальне, але деяка база в мене вже є. І почну з ось такого скрабу, мабуть. Застосовування перед шампунем, у нього такі точечки, ну, думаю, тут видно. Якийсь, тобто, скраб для волосся, я його наношу на корені і потім ось цією штукою масую, масажую. Мені воно дуже допомагає, тому що якщо я його застосую, я знаю на 100%, що в мене помиється голова, тому що іноді я наношу навіть велику кількість шампуню, а все одно якась частина волосся залишається непомитою, і це виглядає жахливо. Мені дуже полюбившася масочка від Garnier Fructis, дуже сподобалась ця. У неї нереально смачний запах, і ще вона реально допомагає з моїм волоссям. Робить його м'якшим і більш гладким. Далі іноді я наношу цей засіб, це маска для волосся. Я її наношу, якщо так вже, коли змию першу маску, але я її роблю дуже рідко. Ця маска проти сухого волосся. Не скажу, що вона мені дуже допомагає, вона скоріше робить моє волосся трошки жирним, і потім його потрібно мити швидше, Далі покажу свій шампунь, яким я користувалася тільки один раз від Garnier, також як ця маска. Мене дуже приваблюють такі всі ці засоби різнокольорові, і вони, я знаю, що дуже гарно пахнуть. Але потрібно уважно дивитись у інтернеті перед тим, як купувати якийсь засіб від Garnier, чи він без силіконів. Деякі шампуні або маски містять силікони, і це не дуже добре для волосся, наскільки я знаю. Ось це я прочитала дуже добре і ще проти випадіння волосся. Далі засоби після помиття голови. Це більш нормальний засіб. Я їм користуюся, якщо сушу волосся феном. Я роблю це не дуже довго, тому що я почитала і взагалі спостерігала за тим, що після фену волосся стає гіршим. Запах у нього не дуже приємний. А ось цей бальзам я купила за помилкою, тому що побачила, що їм багато хто користувався у Тіктоці, а потім зрозуміла, що він з силіконами, і якось це все в мене відбило бажання ним користуватись. Хоча запах такий наче і приємний, але наче хімозний, і якщо також його переборщити, то волосся буде дуже брудне. Це мій лук на сьогодні. Ця футболка вже заношена, яку я купила в Україні, але я її просто обожнюю тепер і постійно одягаю. Ще я не знаю, яка сьогодні погода, тому що зранку було знову плюс 16. Зараз погода вже набагато тепліше, світить сонце. Сподіваюся, що мені не буде занадто спекотно. Потім одягаю ось такий браслет зі знаком зодіака, який мені подарували ще в 9 класі на кінці школи, тому що в мене немає нормальних браслетів, а щось на іншу руку хочеться надіти, тому що на одній годинки. І я замовила собі на китайському сайті Temu браслети такі, я не знаю, металеві, але у золотій фарбі. І сподіваюсь, вони, блін, прийдуть до того, як закінчиться літо. Ще беру з собою свою кіпку, тому що світить сонце. SPF крем в мене закінчився, тому зроблю собі ще хвіст, щоб це протягти у кіпку, і буду супер захищена. Також беру свій шопер улюблений, у який я вже поклала ковдру, щоб покласти на землю. Сподіваюся, що все вже висохло, тому що у нас вчора був максимально дощовий день, постійно йшов дощ. Я думаю, що вже все висохло, все одно. І беру з собою книжечку, про яку я, мабуть, розповім трошки пізніше.
Downtown. With our best moves we can boogie. Oh. My, oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na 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 Na, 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs with our best moves, we get groovy. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny it. They wanna be like us. Na na na.
Таке в мене містечко маленьке. Я не хочу розкладати рушник, тому що він буде брудний потім. Мені вистачає так.
Na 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 na. Just let them think that we are crazy when we drive around in our Mercedes.
Воно нереально солодке.
We're out all night or at home lazy. We're living like we're in the 80s. My oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh
Їла це тістечко, воно було настільки, настільки солодке, я просто не можу, в мене вже болять зуби. І зараз буду читати цю книжечку. Це книга про сон. На фоні поїхало 100 велосипедистів. Розповідається о сні. Я тільки почала її читати, тобто я ще в початку. І я сподіваюся швидко її прочитати, бо мені вже потрібно вертати книги у бібліотеку. Але вона опинилась дуже цікава. Я дізналась багато крутих речей. Мені здається, вони навіть, можна подумати, очевидні, але я навіть у них не здогадувалась, тому я люблю книгу о психології. Я не можу багато цього читати, але це дуже цікаво. Я сиділа там на іншому берегу. Приїхала швидка допомога. Я не знаю, що там сталося, тому що я тут розбирала зі своєю книгою, потім розбирала зі своїм телефоном, бо він щось перестав працювати. І просто ось так проходить мій день. Потім я прийду і буду ще вивчати англійську мову, тому що я її вчила сьогодні достатньо мало, але це буде для мене кайф. Дякую за перегляд, я пішла додому.